Всім привіт, всім доброго здоров'я! На даний час не сезон для нуклеусних вуликів, але тема цікава, і ми будемо про ці нуклеусні вулики знімати сьогодні ролик. Значить, хто не в курсі справи? На цій лавці в сезон розміщується дев'ять нуклеусних ось таких вуликів із П П У. Називаються вони «Кіллер» від Дениса Лебедєва. І зараз трошки про цей нуклеусний вулик. Ось так він виглядає, маленький, акуратний. Всередині є таких чотири рамочки, годівничка. Якщо зняти годівничку, можна ще дві рамочки поставити. Але коли потрібно розширити сімейку, я роблю інакше. Маю в комплекті ось такі магазинчики. Ось такі магазини. Ставлю рамочки, додаю корму, закриваю, і сімейка в мене працює, тобто набирає сили. Але в кінці сезону виникає питання, куди цих бджіл діти. Рука не підніметься їх просто висипати. Як варіант, можна зробити, згуртувати сім'ю. Тому що дев'ять нуклеусних вуликів по два корпуси – це достатньо бджіл, щоб згуртувати невеличку сімейку і пустити в зиму. Але справа в тім, що у мене немає пустих вуликів. Ну, як варіант, можна зробити ще у рамконосі, але рамконос потім поставити на двір, він спортиться, тому що дощ, волога, сирість, і він спортиться. І як я вийшов з цього питання? Значить, хочу чи я не хочу, так сталися обставини, що іншого варіанту не було. І я зробив експеримент. Значить, взяв чотири магазини, відібрав у цих нуклеусних вуликів всі медові рамочки, повномедові рамочки, сюди склав і засипав бджіл, кинув маточку, і так вони будуть в мене зимувати. Так що експеримент почався. Будемо за цим нуклеусним вуликом, ну це вже, можна сказати, невеличке таке дупло, наблюдати, спостерігати. І зараз ми можемо подивитися, що там робиться на даний час. Ну, бачите, трошки є вологості по-любому, тому що це є П П У. Бачите, рамочки повномедні, бджілок не видно. А ну, може, буде видно? Не видно. Ну, я, як завжди, подую. Жужжать, жужжать, значить, бджілка там є. І як я зробив знизу? Значить, цей корпус у мене пустий. Ось так виглядає. Як бачите, пустий. Зараз я легенько це візьму боком. Значить, тут вентиляція. У нижньому літнику теж трошки вентиляції є. І тут так само передній літник. Але справа в тім, що бджілка поступово буде відмирати, тобто підмор буде падати, так, як кажуть, підмор. Мертві бджілки будуть падати, і вони можуть цю вентиляцію перекрити. Тому я кожен місяць е, приходжу, піднімаю е, цих бджіл, корпуса піднімаю, витрясаю бджілок геть і ставлю це на місце.
Значить, таким чином я наблюдаю. Гніздо я не розбираю. Нема чого туди заглядати. Бджілка жужить, значить, все добре, вона зимує, корма є. І побачимо в кінці зими. Ну, я ще буду знімати і десь після Нового року буду знімати. Буду знімати, коли морози. Ну, буду заглядати. Не знаю, чи буду знімати, але буду заглядати і спостерігати. Якщо вони перезимують, добре. Якщо не перезимують, теж добре. Я переконаюся, чи така кількість бджіл зможе перезимувати е, от ось, ось такому вулику і зробити висновки. А на цьому все. Всім добра і мирного неба.